П'ять ранкових звичок, які запускають жовчний і травлення. Щоб не мати каменів, тяжкості, нудоти, треба щодня запускати жовчний міхур. І це абсолютно не складно. Просто додай ці звички зранку. Поїхали! Перша звичка – це стакан чистої теплої води. Він запускає печінку і кровотік. Друге – легкий рух, прогулянка, розтяжка, якась там гімнастика зранку допомагає жовчі виходити. Третє – повноцінний сніданок, саме з жирами, і це найважливіше. Авокадо, яйце, масло – це природні жовчогінні засоби. Четверте, не починай день із кави. Кава тільки після їжі. І п'яте, якщо є застої, допоможи собі натуральною підтримкою. Це не про детокс заради моди, це база. Бо як ти запустиш день, так буде працювати вся система травлення. Напиши мені жовч, я поясню, що допоможе саме тобі.